Дебати Порошенко - Зеленський. Бути чи не бути?
Чекаю на вас тут, на Ен Ес Ка Олімпійський. Дебати відбудуться перед народом України.
Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон.
Ситуація навколо дебатів кандидатів у президенти України розвивається з блискавичними темпами. Двобій на спортивній арені, вільний вхід для журналістів, медичні аналізи та арбітр Юлія Тимошенко. Дебати вже відбуваються в заочній формі у вигляді відеозвернень та роликів. Чи хотіли б херсонці побачити та почути обох кандидатів наживо?
Хотіла б, ну, по-перше, люди різного покоління, різної системи, різного виховання, різна діяльність.
А там нечего слушать просто на этих дебатах. Какой Порошенко, мы и так знаем, а какой будет Зеленский, я надеюсь, он будет, мы узнаем.
Не цікаво, мабуть.
Хотіла би знати більше розвиток Зеленського, його плани, його перспективи. І апріорі Зеленський, Порошенко, хто, хто кого?
Нет, ну потому что мне и так все понятно.
Ну, интересно, что они друг другу скажут.
Один политик, один артист, поэтому, конечно, интересно было бы послушать. Совершенно люди из разных слоев.
Хочу, по-перше, почути програму Зеленського, що він пропонує нам. А по-друге, ну це є нормальним явищем для любої цивілізованої країни проводи, проходження дебатів між кандидатами.
А что нового скажет Петр Алексеевич? Я за него в прошлый раз голосовала. И была такая надежда на него, а теперь сколько слез.
Було б цікаво побачити, чим це закінчиться, про що вони будуть балакати.
Я хочу услышать, что может предложить Порошенко по поводу того, что он ничего не сделал и что он предложит в этот раз. А за Зеленского я обеими руками за, и просто хочу, чтобы все люди поняли, что он самый лучший и он достоин быть президентом.
Я даже скажу вам заранее, что Зеленский програє дебати, потому что Порошенко пять лет уже язиком розмовляє. А цей хлопець ще насчет політики дуже слабий. І все. А подивитися інтересно було б.
У кожного є своя програма, кожен може висловити свою думку, і хай вони теж змагаються.
Нет, не хочу ничего.
Чого?
Не хочу ничего, никого, кроме Зеленского.
Так, звичайно, хотіла б, тому що ми можемо побачити краще майбутнє і те, яке в нас є зараз, теперішнє. Нам треба розуміти чітко те, що нам хоче донести до нас Володимир Олександрович. І на дебатах він буде грати не на камеру, скажімо, а там будуть живі емоції. Вони ж не домовляться з ним, я впевнена, що давай ми будемо завтра говорити ти те, а я те. Тобто там будуть живі емоції, а живі емоції – це круто.
Очень бы хотелось услышать не виртуального Зеленского, а реального человека. Очень.
Даже не могу сказать. В принципе, то, что говорил Порошенко, я знаю, что будет говорить, знаю. То, что в последнее время сказал Зеленский, я знаю. И то, что сказал Зеленский, меня устраивает.
Хотілося б це побачити, хотілося б, як воно буде все на по-справжньому.
Ці дебати потрібні, тому що ми реально будемо бачити картину, що для людей вони зроблять. Тому вони обов'язково мають бути.
Нет.
А чому?
Потому что он не готов, Зеленский. Ему не надо выходить сейчас.
Дебаты, это, скорее всего, будет у них какой-то договорняк, я понимаю. Какие там дебаты они?
Ні, тому що це не буде правда. Якщо якби вони казали правду, а так написані тексти.
Я даже не очень понимаю, что наш Зеленский будет там делать. Я его обожаю как именно актера, но вот как править полит страной я не очень. Ну, конечно, хотела бы посмотреть. Посмотреть, э, как они дальше это планируют, как они дальше будут развивать страну, что они хотят сделать для страны. Конечно, э, наверное, кого бы мы ни выбирали в нашей стране, мы, конечно, хотим что-то к лучшему это всему.